Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Олександр Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Раді дуже бачити вас, раді дуже, що є світло, є світло. Це генератор, так?
Так, я зараз знаходжусь в кав'ярні, тому трохи тут гучно, тому які, є такі часи.
Слухайте, давайте трохи... Давайте... Давайте, якщо є така нагода, якраз трохи про, про це поспілкуємо. Поспілкуємося і почнемо, знаєте, з цього, з чого чекали вас, щоб не з вами поспілкуватися. Слухайте, ну що, ну Одеса. Одеса, ось побачили спроби ворога вимкнути, вимкнути Одесу. Спочатку був мільйон триста, вони вимкнули, потім ситуація, кажуть, стабілізувалася, йде біля трьохсот тисяч. Що наразі відбувається в Одесі і чому ось саме Одеса, слухайте, бо ми тут з догадками, якимись думками були, там, може, через ці протести, які були, там, і от розхитування. Ну, цікаво вашу думку почути. Що зараз в Одесі і чому Одеса?
Ну, е, є, на мій погляд, дві причини, чому саме Одеса. Перша – це у тому, що саме в Одесі вони змогли, скажімо так, умовно отримати можливість впливати на наші об'єкти, маючи більшу ефективність з боку своїх ракетних ударів, навіть дронів Б П Л А, обходячи нашу П П О. В Одесі є якісь вразливі місця саме з протиповітряною обороною, та ефективність, наприклад, не така висока, як на Київщині по знищенню ворожих об'єктів.
Mm.
Тому вони зараз спрямовують сюди удари, намагаючись повністю занурити Одещину в блекаут. Але є і інша причина. В Одесі та Одеській області навіть зараз досі серйозні проросійські настрої присутні. В першу чергу ці настрої їх продовжують підтримувати представники такої партії, як О П З Ж.
Mm.
Вони двадцять четвертого лютого усі дуже швидко почали перефарбовуватись, але ми розуміємо, що ну, це все а, виключно маскування, мімікрія. Тому о, е, ось ці елементи проросійські, які залишились при владі, що в обласної, обласній раді, що в міській раді, вони а, продовжують а, саме використовувати свої активні елементи, активні прошарки в суспільстві для того, щоб а, суспільство дестабілізувати а, соціально-політичну, ситуацію в місті і так далі. Ми бачимо, що виходять якісь люди, які незадоволені, але е, ці люди, чому що вони не розуміють, що всі проблеми не в Києві, всі проблеми не в керівництві країни, а всі проблеми в маньякі, старому маньякі, який е, сидить в Кремлі.
Угу.
Ось де проблема. Того, що в них в оселях нема світла. Але вони чомусь це не розуміють. Мабуть, тому, що в їх мізках а, є все ще думка про ковбасу по два двадцять, а також про е, цього олімпійського медведика тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І саме ці е, спогади їм заважають раціонально е, мислити. Е, ми розуміємо, що це все спровоковано, ці провокації будуть продовжуватись, розхитувати ситуація на Одещині, е, але е, хоча б добре те, що усі ці елементи, які використовуються нібито для, для хаотизації ситуації, вони не мають якогось е, серйозного ефекту. Але проблема у тому, що є ефект, чи нема, є коефіцієнт якоїсь корисної дії, чи нема. А російські окупанти, а також їх елементи будуть продовжувати реалізовувати цей сценарій, допоки їх не зупинять вже безпосередньо в самій Одесі.
Угу. Слухайте, е, ну давайте м, з цим е, зрозуміло. А, ба більше, давайте ще трохи так. І багато хто з телеглядачів і з людей ведеться на цю історію стосовно Україна м, е, відключення робить і продає, продає електрику, продає електрику. Ось це суперчорна схема, вона вс- вскриється і таке інше. Тому, ну не знаю, я трохи почитав, по- подивився на цю тему. Ну, не знаю, я б, я б не був такої думки, ба більше, ну, щоб там всі зрозуміли, проблеми немає з кількістю енергії, бо атомні електростанції спроможні генерувати її багато. Але проблеми от розподільчих узлах, які не дають можливості м, спрямувати. Ось якщо, е, може, бачили хтось в мережі відеоролики, де воно все блиме, або зараз навіть воз- возгорятися починає. Це тому, що от якраз в енергії багато, її спрямовують на потужності, які не, не, не спроможні передавати таку кількість, і тому ці в- відключення робляться, ну так вони кажуть, збити напругу. Ну, бо тому я не, ду- не думаю, що є проблема якраз у кількості, є про- проблема якраз у її у перерозподілі, перерозподілі. Тому також не ведіться на цю історію, на цю історію, це е, пед- е, намагаються так нас розхитати. Слухайте, давайте п- полетимо зараз до, до індійсько-китайського конфлікту, туди, до е, і, о, Ті- Ті- Тібету, десь там це відбувається. М, Слухайте, мені цікаво, дві, дві великі країни, Китай, Індія, і там десь Р- Російська Федерація буде в Леопольда грати і о, нейтралітет яких, якихось, якийсь е, зображувати. Але мені цікаво, слухайте, у цьому противостоянні Індія та Китай. А хто тут має шанси більше? Бо з одного боку ми розуміємо, там, ну, Китай, але Індія в, у, в неї постійний ось, м, скільки там е, конфлікт, е, ось, ось Кашмір, вся ця історія і Сполучені Штати е, поряд. От як ви думаєте, хто в цьому конфлікті, м, які шанси має?
Гіпотетично ми...
На мій, на мій погляд, що ніхто. Це конфлікт великих країн ще й з ядерною зброєю, які мають досить серйозний мілітарний потенціал. Що цікаво, що не перша, що не друга країна, вони фактично не вміють воювати. Ну, що Індія, що Китай.
А Пакистан, а Індія з Пакис...
Жодної повномасштабної...
а Індія хоч має який, якийсь досвід з Пакистаном. Ну так, воно там вже довго ніяких тривалих боїв не було, але а у Китаю такого і не, немає досвіду. Останні, де вони приймали участь? Я думаю, у Корейській війні ще, мабуть. Да, ну,
Не, не треба порівнювати взагалі ті війни, ні, навіть не війни, а оці локальні якісь конфлікти, які відбувалися між, між Пакистаном та Індією, Індією, Китаєм навіть в прикордонній зоні.
mm.
А їх не треба порівнювати з повномасштабною війною. Жодна з цих країн вони не воювали, не приймали участь у повномасштабних війнах, та жодного разу вони не демонстрували в будь-яких війнах а якісь високі, яку високу ефективність командування, управління військами та результати. Отже, це країни, а, ну, багато хто каже, що Китай – це фактично вже друга армія в світі, до речі.
Mm.
Але, як ми бачимо, Китай нам навіть не може вирішити проблематику з Тайванем, не кажучи вже про Індію.
Mm.
А це все а, говорить про те, що ти можеш бути другою армією в світі, але ти дуже скоро можеш опинитися другою армією в світі з кінця, але не початку. І Китай має всі на це шанс.
Mm.
Китай – це не та країна, яка дійсно вміє воювати, так само, як і Індія. А, а все, що відбувається, ну, це виключно суттєва їх внутрішня, ну, скажімо так, гра. Я б навіть сказав так, це фарс, який відбувається на, на а, в зоні, а, прикордонній зоні.
Слухайте, вмирають люди. Так вмирають люди, фарс фарсом почали, ну, вмирають люди. Так, так, ну, небагато, але, ну, кожне життя важливо.
Це відбувається, це відбувається на десятки років, це відбувається сотні років.
Ага.
Одне і те ж саме.
О.
Нічого не змінюється. Але великою, дійсно, війни вони до цього ніколи не дійдуть.
Ага.
Я так вважаю, що найближчим часом це сто відсотків.
Угу.
Тому і шансів у них рівні п'ятдесят на п'ятдесят. А те, що буде якесь велике зіткнення, а ні, я впевнений, що воно не відбудеться.
Угу. Слухайте, а, а оця, давайте поговоримо трохи про балістичні ракети і о, тактику боротьби з, з ними. Не знаю, ти, то я коли про це питання думав і побачив новину ну, таку, що передають, ну, так воно звучить, обговорюються плани про передачу систем «Патріот» Україні. Тобто, ну, ми, я пам'ятаю цю бесіду, це не просто там якась залізяка, це цілий комплекс, в, який, в якому задіяна, я не знаю, чи вся ППО-система, там, чи окрема локальна, локальна якась її частина. Тобто, цікава ваша думка, до Нового року такий подарунок буде від Сполучених Штатів, як ви думаєте?
Ні. Мені здається, що це все ж таки перспектива дві тисячі двадцять третього року, а також а, не просто перспектива, ну ми її отримаємо, що далі.
Ні.
Її треба ще інтегрувати. Її ще треба інтегрувати в нашу систему протиповітряної оборони, яка фактично є радянського типу. А саме ця інтеграція, вона і буде проблематична.
Угу. Угу.
І а, тільки після того, як відбудеться повноцінна інтеграція, а, буде усунено усі проблеми, а вони будуть, знову ж таки, а, бо на відміну від а, NASAMS та айріс-Ті та інших малого та середнього радіусу дії зенітно-ракетних комплексів, З Р К «Петріот» вона більш складна саме в інтеграції.
Угу.
А, і це може відбутися, ну, в найкращому випадку, не раніше, ніж через півроку, що вона почне працювати як потрібно.
Слухайте, або ми чогось не знаємо. Або ми, або ми чогось не знаємо, пане Олександре.
Або ми чогось не знаємо, та ця, цей комплекс вже досить давно інтегрується в нашу систему, та коли ми його отримуємо умовно, офіційно, то він одразу почне працювати.
Може бути таке? Угу.
Я цього також не виключаю, бо велика кількість ось саме тієї інформації у відкритих джерелах, коли вона з'являється, вона з'являється або з запізненням, або а, тоді, коли вже все працює та все не потребує якихось, ну, підготовки екіпажу, наприклад, операторів, розміщення а, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
А тому я не виключаю навіть цього.
Угу. Так, слухайте, Білорусь. Білорусь збільшує, збільшує контингент, і ну, там вуси в повній бойовій готовності, почалася якась в них <laughs> своя спецоперація. А, а де вона відбувається, вся ця історія? На якому, слухайте, на, яку, на яких напрямках? Куди вони пішли? Воювати з ким? Польща там, ви чули? <laughs> Польща на Калінінград вже, вже забирає. Не зрозумів. <laughs> Куди пішли білоруси?
А, ну, насправді скажу так, а, на сьогодні а, Білорусь а, це країна, яка продовжує відігравати роль, а, суть якої а, це а, стримування нашого потенціалу, нашого потенціалу о, на півночі країни. А, на сьогодні біля кордону з Україною зосереджено, ну, фактично п'ять батальйонно-тактичних груп білоруської армії.
Малувато.
Це з... Так, а, а скажу більше, приблизно десь наприкінці жовтня їх було шість взагалі.
А де, де одна поділася?
Тобто зменшення.
А де одна поділася?
А, відвел, відведення. Зараз зосереджено дві Д Ш Б, а,
Ага. На Калінінград? Каль... На Калінінград укріплювати?
мабуть, <laughs> мабуть, так. А зараз біля кордону з Україною зосереджено дві Д Ш Б тридцять восьмої їх окремої десантно-штурмової бригади. Це в районі Ужова та Пинську, це Брестська область, дві десантні з составу сто тридцять, сто третьої загальної бригади, а також з п'ятої О Б Р С П Н в районі Іванова, також Брестської області. А, тобто фактично вздовж кордону розміщено п'ять Б Т Г Р.
Угу.
А, окрім цього, відомо, що вони відправили сто третю Вітебську бригаду С С О також в Брестську область. Я не виключаю, що цю бригаду вони відправили для того, щоб вони зайнялися ротацією однієї з тих Б Т Г Р, які знаходяться зараз біля кордону з Україною. Це може бути як з складу тридцять восьмої Д Ш Б Р, так і якоїсь іншої п'ятої О Б Р С П Н, наприклад, про яку я казав. Штатна техніка, яку мають на сьогодні ці ССОшники, то вона не відповідає тієї кількості, яка необхідна для, наприклад, якихось інтервенційних дій, тобто для окупаційних дій, ну, в Луцьку, так, окупувати Луцьк, мета, от, та й всю область.
Угу.
А, ні, не відповідає, цій кількості не а, вистачає. А, формування ударного угруповання не відбувається. Тобто ми робимо ось такий висновок. Це, по-перше, ротація, це, по-друге, взагалі вся та ситуація, яка зараз там відбувається, це навчання та тренування, які мають за мету саме сковувати наші сили біля кордону з Білоруссю, чим вони і займаються вже досить тривалий час, щоб ми не могли цей ресурс використовувати по іншим напрямкам, а, ну, наприклад, відправити на Луганський плацдарм або на Запорізький і так далі.
Мгм. Ну, ка- взагалі деякі кажуть, що вже, вже та фаза, коли Білорусь ніколи не, м, ну, цього не зробить, і це буде довічне, довічна імітація. Довічна імітація. Слухайте, а, м, з- мені от також цікава новина, новина м, така показалася. За новим законом а, зеки в Російській Федерації не можуть служити вже не тільки у Ч В К Пригожина, а вже і в звичайній, в звичайному В К С, вій- військово-космічні си- сили. Учора ти на нарах був, сьогодні в військово-космічних сил, силах будеш служити. Слухайте, ось з чим це пов'язана історія? Бо, ну, одне, я розумію, одне діло Ч В К, там і там, ну, ці головорізи, що по- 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 попало. А тут же звичайна армія, і в них, слухайте, є досвід е, дідовщини і всієї цієї історії. І тут ми, ну, просто ті, хто в армії був, вони уявляють, що там відбувається і як воно буде, як воно буде далі е, з цими всіми друзями. Через що? Навіщо це?
Що? Не вистачає ресурсу.
От, ну так призов, призов же ж є, є ж призовники, вже можна якось, не знаю, всі в тебе там сімдесят п'ять відсотків за, ну все, тут строковики пройшли службу, е, все, це твоя, ти референдум ж підписав, твоя територія, вони все тут сидять, захищають, навіщо їм зеки, слухайте?
Ресурсу не вистачає фактично.
Але ж ми розуміємо, що е, вони набирають не просто зека, який усе життя займався тим, що грабував чи гвалтував, так? А вони обирають тих зеків, які мають якийсь досвід саме пілотування, що вони були колись у минулому пілотами, але а, щось пішло в їх житті не так, а, та вони стали вже...
Та ну не, ну що, десять тисяч пілотів? Де- десять, двадцять, тридцять тисяч пілотів?
Та ні, ну навіщо їм десять, двадцять, тридцять тисяч? Тут мається на увазі того, що якщо ти, у тебе є якийсь вузький профіль, а, то ти маєш можливість а, піти а, пілотом гелікоптеру, першим, другим там, і так далі, а, чи якісь інші виконувати функції.
М.
Тобто це не це саме брак ресурсу, і вони саме беруть, ну, серед зеків є і пілоти, і є і представники танкових військ, які мають якийсь досвід механіка водія танку, наприклад.
Мгм.
Є і артилерісти, які в минулому займалися тим, що, ну, вони були в артилерійських військах і так далі, і так далі. Тобто всі ці люди є.
Мгм.
У них є ось цей якийсь досвід, вони їх будуть використовувати замість того, щоб чекати, коли професійно зможуть підготувати когось, хто мав би, наприклад, приблизно такий самий досвід.
Мгм. Мгм. Ну, це, це, л- це ваша логіка, пане Олександре.
От і все. А все для чого? Для того, щоб скоротити саме цей термін.
Це ваша логіка нормальної людини. Ми не забу-, ж не потрібно забувати, це Російська Федерація. А мені ось здається, що це кандида-, кандидати, і, і тут справа не в тому, що вони артилеристи чи, чи льотчики. Ними м-, маніпулювати легше, і вони і за заградотрядами можуть бути, і своїх стріляти, і така вся історія, розумієте? Ну, от так, оця, оця когорта. Я просто не знаю, наскільки сильно зараз будуть розмовляти звичайне В К С з зеками. Тобто, ну, якщо так, як і, е, вони будуть робити з Ч В К, то ми розуміємо, про куди ви...
Ну, П В К «Вагнер» вони також мають авіацію знедавна, гелікоптери, винищувачі, тому я не виключаю, що саме і туди вони будуть відправляти.
М. Добре, так, ми будемо спостерігати. А, м, слухайте, да, зараз трохи поговоримо, не знаю, це, е, мабуть, санкції не торкаються, але і військової тех-, техніки. Там ось почали падати періодично гелікоптери російські. Гелікоптери, увагу, я ваш матеріал, е, читав, бачив, що там якоїсь, м, бронзулетки якоїсь, м, е, не, не вистачає, яка захищає від, е, від РЕБ, від радіолокаційної нашого захисту. Що там, чому вони падати почали? Це і таке питання, і чи зможе вирішити це Путін найближчим часом, цю проблему?
Вирішити проблему, вирішити проблему Путін вже ніяко не зможе. Це, це по-перше. А щодо, щодо взагалі проблематики з гелікоптерами.
Ну, насправді так. Вони на сьогодні саме через санкції не можуть забезпечувати повноцінну комплектацію своїх ударних гелікоптерів. Безпосередньо це йде мова про Ка п'ятдесят два. Для російської армії Ка п'ятдесят два вже досить тривалий час вони відправляються в базовій комплектації без станції попередження Ел сто п'ятдесят «Пастель», яка саме і використовується для фіксування Р Л С, коли вона вже, коли,
О, оцієї штуки. Очі. Це можна вважати, пане Олександре, це можна вважати, оце очі гелікоптера, фактично. Очі або вуха, це ж локатор.
ну, можемо так сказати, так, вони помічають дію Р Л С вже по самому гелікоптеру, тому фактично весь захист гелікоптера, він, можна казати, він має базу саме на таких станціях. Він базується весь захист, увесь захист саме на цих станціях.
Угу.
Але дуже цікаво і інше. Це ми зараз кажемо про те, що вони падають, тому що їх збивають. Але вони іноді падають і самі по собі.
О.
Це також є дуже цікавий факт. А саме це пов'язано з тим, що вони відпрацьовують вже свій ресурс. Ну, ми ще до дві тисячі двадцять другого року, до війни повномасштабної, в Україні бачили, як багато в Росії падають гелікоптерів. Мі вісім, Мі сімнадцять, інші модифікації.
Угу.
Ну, це була не якась рідкість, так? Але чому це відбувалося? А відбувалося це все тому, що вони вже досить давно а, займаються а, корупцією.
Клімат не той. Клімат, клімат. Може, клімат?
Клімат, так, це, це також клімат, але саме схеми вони вже давно е, відпрацьовують, а, бувши в використанні запчастини, які були списані, а їх перефарбовують та не замінюють, а їм ставлять нові номери, та е, вони вважаються як нові. Тобто, що гелікоптер пройшов технічне обслуговування або ремонтні роботи. А, ну, це не поодинокі випадки, це вже фактично серійне, скажімо так, виробництво в них такого халтури.
Угу.
А, але воно також сприяє тому, що а, вони падають, та в них досить серйозна кількість а, втрат і ще й за технічних проблем.
Угу. Слухайте, ну і на ринку, я думаю, зброї це також відображається. Я думаю, всі, хто там заказував в них гелікоптери, їм цікаво, а буде на їхніх гелікоптерах оця бронзулетка. Тому і взагалі, чи потрібні вже такі гелі... <laughs> гелікоптери? Ну, така.
А, скажімо так, так, в Єгипет, наприклад, Ка п'ятдесят два відправлялися у повної, у повній комплектації, це правда. А ось саме для російської армії їм вже не вистачає запчастин, їм не вистачає мікросхем, щоб повноцінно забезпечувати російську армію повною комплектації Ка п'ятдесят два.
Угу. Угу. Так, ну і наостанок давайте поговоримо про цю маячню. Обсяги західної зброї скоротилися, і зброя е, закінчилася. Що тут, о, що, що тут далі, як на що чекати, чим будемо воювати?
О, ну це довго можна говорити на цю тему, але скажу так. О, о, обсяги а, підтримки повністю відповідають тим потребам, які є нагальні у Збройних сил України. Навіть якщо ми кажемо по боєкомплекту, по снарядам і так далі. А, те, що розповідають, нібито щось там закінчилося, ну я нагадаю, що склади в країнах НАТО, які готувалися ще з часів холодної війни, саме для холодної війни, ну, м'яко кажучи, вони дозволяють досить довгий час, виключно тільки за рахунок цих складів забезпечити, забезпечувати Збройні Сили України.
Угу.
Але якщо ми кажемо про взагалі потреби Збройних сил України, то тут треба проводити порівняння саме з можливостями на сьогодні військово-промислового комплексу Російської Федерації. А е, як ми бачимо, в них виникає поступово дефіцит снарядів, вони мають з цим проблему.
Угу.
І якщо вони на початку вторгнення у лютому, березні робили сімдесят тисяч пострілів на добу, то зараз вони роблять в середньому двадцять тисяч пострілів на добу.
Угу.
А в дві тисячі двадцять третьому році, на початку дві тисячі двадцять третього, я не включаю того, що ця кількість пострілів вона зменшиться вдвічі. А потім, після, ну десь вже навесні дві тисячі двадцять третього, Росія буде виключно мати можливість використовувати для своєї артилерії а, можливості свого виробництва. А можливості його виробництва – це забезпечення трьох-чотирьох тисяч пострілів на добу. Ось така, ось така ситуація.
Угу.
А, тобто, фактично, ми будемо отримувати стабільну підтримку середньостатистичну, як і отримували а, майже весь дві тисячі двадцять другий рік, а можливо навіть більше, тому що зараз а, деякі країни переводять свій військово-промисловий комплекс для забезпечення З С У, а саме з мирних, з мирного режиму формату на, на формат а, забезпечення повномасштаб під час війни, а тобто буде збільшення виробництва, а у Росії тільки зменшення. Тобто це що?
Угу.
Це дисбаланс. Тому про ніякі зменшення підтримки не може йти навіть мова.
Так, дійсно, бо більше тут балачки вже почалися. Ну, мені сподобалося Бен Воліс, е, е, міністр оборони Великої Британії, що казав, що Британія, якщо Російська Федерація не припинить обстрілювати українську інфраструктуру, буде переглядати, переглядати е, пункт про зброю, її дальність і передачу Україні саме зброї більшої да- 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 дальності польоту. І, і, ці, і ці новини стосовно ось українських дронів, які там е, е, камікадзе поверташки, чи як вони там Це називаються. І, і їхня, дивіться, тут це саме останок, це дуже важливо. Я вважаю, що це ще не перемога, але це важливий день, коли Російська Федерація і саме Путін зрозумів, що все вже інакше. Я не знаю, з чим це пов'язано, була, він відмінив зустрічі, кожнорічну зустріч, бесіду, там, не знаю, з ким він там, з, з, з народом зі своїм, було відмінено. Чому? Бо це декілька подій відбуваються онлайн. Тобто людина знаходиться в якомусь місті е, якийсь час. І ось від прильоту, від такого, він зрозумів, що вже, ну, слухайте, ну нічого не врятує. Ну, як, якщо ядерну тріаду на Енгельсі там і на інших аеродромах вони не змогли захистити, то тут, ну, я не знаю, там, ну, там всі попи, там шамани зберуться, але я також думаю, це не тобто змінилася ситуація, і будемо споглядати на всі ці події, і розуміємо, що параноя, так, ще на саме останок, там є той канал С В Р, кажуть, що всі ці і параної, і різні фобії у Путіна, вони погіршуються. І це каже його найближче оточення, і ось от якраз саме про цю подію, про цю зустріч, яка мала відбутися, але вже не, від, не відбудеться. І ніяких, я думаю, онлайн-історій вже до кінця війни, скоріше за все, також не будуть відбуватися, якщо вони не будуть десь в Російській Федерації, може тільки там, якщо за кордоном. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, і до наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам, я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.